Півроку війна, ти тримаєшся, рідний, півроку страждань, мій Харкове сильний. Постійна є біль і розпач розлуки. Чекаєш на нас, простягнувши нам руки. Ти є моє місто, ти не можеш не бути. Ти віриш у нас, розриваючи пути. Ти місто-герой, ти скеля велична, ріднесенький Харків, надія одвічна. Твій дух не зламати і віру не вбити. Ти символ єднання, і нас не спинити. Ти наш переможець, плече і підтримка. Ти кожного серця важлива частинка. Ти сила, ти віра, ти серце країни. Пишаються всі синами твоїми, не став на коліна, мій Харків незламний. Ти вистоїш, знаю, кремінь нездоланний. Я бачу мій Харків в тиші, на світанку, спокійний і мирним, від ранку до ранку, і парки зелені, і музика ллється. Все буде, мій Харків, все це повернеться.